Носибельні тренди зими 2025. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші, і це естетика Mob Wife. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат, обираємо одяг, який підкреслить фігуру, наверх додаємо шубу, пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже hot. І переходимо до наступного тренду на шуби з екохутра. Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають, тому урвала собі одну One by One, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть в коментарях. І переходимо до British Countryside. Дівчата, ну ця естетика просто мед, це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки повіяло стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий — це новий чорний, виглядає він ну дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні аутфіти теж повернуться до нас, тому, дівчата, запасаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямими лініями та широкими плечима, це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А One by One, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам. Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох? Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення, цього місця неймовірний краєвид, з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне, в селі Татарів, це 12 кілометрів від Буковелю. Сподобалось, що тут дві досить просторих спальні, одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня, є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий, а ви ще й головного не бачили. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від Garnier підходить для моєї чутливої і реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу, і це чан джакузі. Ну це райська насолода, що й у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, мені тут дуже сподобалось, неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус, зберігайте і діліться класними місцями. Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи як із Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата, це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить. Обрала такий референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі джинси, теплий светр і головну фішку — замшевий шоколадний тренч. І oh my God, який перший лучок вийшов, дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно й зустріти Ніколаса Карму. Моє фешн-журі, чекаю на вашу оцінку, а я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Пані Пані та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано, але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні, вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс casual на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається, а вам? Наступна зупинка Old Money. На жаль, не було спідниці в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган – любов. І останній аутфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу, він мега комфортний. І ось такий Pinterest наяву у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а всі лучки від One by One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен Fashion Week і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші UGC співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, мене звати Яна і зараз я вам розповім». Тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге – це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з 1000 гривень, така халява тривала 2 тижні, але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки, монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один UGC креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм, чекаю тебе там. Третє – динаміка на відео. Так, це працює, швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео, це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас.